Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 375 270 особин за добу, 750 і поранено 1 125 810 песиголовців за добу, 2250, танків 6171 одиниця за добу, 4, бойових броньованих машин 11455 одиниць за добу, 10, артилерійських систем 8868 одиниць за добу, 14, реактивних систем залпового вогню 967 одиниць за добу, 1, засобів протиповітряної оборони 654 одиниці, літаків 331 одиниця, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6934 одиниці за добу, 5 крилатих ракет 1818 одиниць, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11848 одиниць за добу, 17, спеціальної техніки 1389 одиниць за добу, 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!